Доброго ранку, з вами Anatolii Komkov, і ви дивитеся знову ж Anatoliy with CAM. У мене в наушнику грає, знаєте що? Вірка Сердючка. А знаєте, яка пісня? Е, ну там, де... Типа, гуляночка, о, гуляночка. Так що послухайте на досугі, нормальна штука. Зараз восьма ранку, я валю в В Т К. Я не виспаний. Ні, ну трохи виспаний, але трохи і не виспаний, бо я ще не привик до цього. Вставати кожен день в шість ранку, валити в коледж. Сьогодні взагалі фатальний день. Сьогодні я ж вчора не був в В Т К, там багато людей не було. І сьогодні всі, кого не було, мають йти до Віленівни. І вона їх має, ну якби, навчити, що не можна прогулювати. Віленівна, якщо не знаєте, це за відділенням. От. Такі от пироги. Так що погнав, я ще сьогодні ми виступаємо опять з тою бідою, там де я трансвеститом передіваюсь. То страшно. Ладно, погнав. А, блін. Думав, дитину зіб'ю. Все, повалили. Ви не повірите, мені тільки що тако дзвонить телефон і каже, ти повертай! Я такий, куди? Вона каже наліво. І бачите, кого я зустрів? То Лена. Лену зустрів. То вже бомбезно, да.
Да.
І ми валим двоє в В Т К, в цю адську піщеру, дирку, да.
Дирку.
Так що все, ми погнали в ту, в ту, туди.
Да, ми, ми погнали.
Ми, да.
Да.
Да, все. Прийшла перша пара, і це було важко. Я хочу спати. А зараз загоруйко, я не знаю, хто це. О, зараз буде ще хуже. Що? Это норма. Вот. Так що все. Битва начнется скоро. Ужасно.
Я вчора зіграв Ганджі. Ганджі. Вчора десята партія була за Омніка. Я виграв її. У мене десять нуль на Омніка.
Ти вчора десять партій зіграв?
Ніхера собі. Ні, я просто дев'ять матчів коли зіграв і його не брав.
Цей взгляд, цей жест.
Вчора прийшлось взяти десять нуль на Омніку.
Коротше, кінчилась якась там пара. Неважно яка. Я не пам'ятаю просто, як її звати. І була вчителька. Ну, вчителька така на приколі, звісно, вроді можна з нею знайти спільну мову.
І останніх десь вісім на тридцять матчів я.
А зараз в мене велика.
Ти, наверное, не на нашій парі. Ну там ПТ, авангард і все.
<laughs> О, зараз велика перерва, і зараз я буду валити в актовий зал, бо там буде репетиція, і ми сьогодні ще виступаємо.
І біжиш вперед. Я, я по-другому не люблю грати, я біжу на всіх.
Це взагалі... Це взагалі торба.
Спамиш ти коли.
Вот, так що все.
Я не мене не фоткай.
Не надо її. Ви бачите, опять, опять. Я думав, що не буде, но опять. Опять.
І ще два рази опять.
І, двадцять, і ще двадцять першого опять. А тут а, ти що, що ти їсиш?
Ну да, як мінімум ще два рази опять.
Мандарин.
Апельсин. А тут Олександр в роль входить.
Апельсину хавай, вместе со шкуркою.
Тут Олександр, да.
Мені треба репетирувати з Толею.
Ну все, ми йдемо, все, я пішов репетирувати, бо це фатально.
Репетирувати з Толею.
Я навіть не, не знаю, хто це.
Я знаю, хто. Ну, короче, я вчора до тебе підходив на остановку.
Нельзя заказывать.
Влад, та ви вже тут всіх знаєте. А от Бодьку, Бодьку ви ще ні разу, мабуть, не бачили.
А мені нравляться його сіськи.
Держи себе в руках, чувак! Короче, да, у нас тут репетиція йде повним ходом. А тут Олька стоїть.
Мене сьогодні попитали
Хто? А, блін. Здравствуйте, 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 тикс, тикс, тикс. Тут вже всі, всі готовляться, тут теж всі готовляться. Дивіться, які в нього вуса появилися. У, чик-чик. Типа цей. Тут Женя рішає з музикою. Женя, Женя, о, Женя жжот. Вот. Ну, і по-любому сама лучша роль була виконана нашою уборщицею. Вот. Ми тут всі, всі готуємося, там вон Ленка стоїть, яка махає нам ручкою. Коротше, все модно, ми готуємося. Так що все.
Юль, а що, сразу твою?
Да. Все, погнали ми.
Давай
Погнали ми виступати. Бачите його? Цей негідник бахнув мені мої цицьки, а це мала зроб... мав зробити Бодя, мала зробити Ірка. Що?
А я перший взяв так.
Щека, бачите, це вона Ленка, Ленка чмокнула.
Бомбанув сіськи. Я сіськи йому бомбанув.
Фоткаю, фоткаю, фоткаю. От такі от пироги. Ну, коротше, бачите, ми вже все, ми вже виступили, збираємося, насмітили тут, на, наліпили, вон Герда збирає якусь біду.
Ти злякався.
Ну, коротше, такі от пироги. Десь там травма. Було весело, але в натурі якось було нормально було, правда?
Да, конечно.
<laughs> О, о, Бодя, ну Сережа не заслужує. <laughs> От, Бодя з бітою. Всі, всі панти, ладно, буду я передіватися і змивати цю всю фігню, бо це в натурі неприємно, коли на тобі це біда. Чесно кажу, неприємно. Пока всі виходять. Давайте. Тут ще були танці, ми пили чай, їли конфети, я траванувся якоюсь херньою, виблювався, ви... викакався по чорному. Там студентські не видають Олі, вон, блін, коротше, життя наладжується. І так хреново, в натурі так хреново, ви собі навіть не уявляєте. Но! Не грустю.
А все чого? А все того, що життя у нас важке.
Да. І коротше.
Не грусти, Толік, ми з тобою.
Не буду. Та, коротше, не блюйте ні на кого. Да, все.
Занятна історія. На Новий рік один хлопець стояв і розмовляв з дівчиною. Вони обоє були трошечки не в стані, і дівчинка блюванула в ротик тому хлопцю, а той хлопець не втримався і взаємно їй блюванув. Така от історія.
То, коротше, якщо що, то не я.
<laughs>
Все добре.
Да, все чітко.
Life is good, life is great. Коли Толя ригає в туалеті.
Вау. От такі от, коротше, у нас бомбез.
Пірожки з регалетиною.
Ой, блін, це походу я в натурі, походу, тим пирожком, що я там надкусив.
Яким тим? А ну йдемо його знайдемо.
Ой.
І так, операція поиск пирожка в помощь для Толі.
Давай, пішли, я тобі покажу того дебільного пирожка. Так, портфель стоїть.
Идем. Ти зняв, Толік, зняв.
Зняв, зняв.
Бачиш?
Студія, студія! Зараз ми ведемо репортаж дуже такого цікавого, я б сказав, інтересного місця. Е, ми бачимо е, вещдоки.
Оцей пиріжок я надкусив. Оцей я надкусив.
Вещдоки — це пиріжок, якого скушав Толя.
Ні, я оцей кусав, а то не той.
Ну оцей, давай, Толік, за здоров'я.
Ага, да, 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 ще його ще раз буду. Короче.
Не делай так больше.
Все.
Короче, він іде, відправляється в потаємну кімнату, де він обретет нові властивості, нове мастерство ригання.
Да. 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 Так що все, короче, на сьогодні хватить, бо я вже не в стані.
Він прокачав свій скіл.
Да. Я вже не в стані, так що підпи...
Не встане він вже, все.
Не в стані. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пожалійте. <laughs> І все, ребята, давайте.
Обісріть.
Да, покеда.
До зустрічі.